Тіктокери, зацініть. Як вам моя обновочка? Гляньте, апаратик який, да? Чорний. На білому салончику, га? Як вам? От палями самохід. Панорамочка. Дзик. А? Файний апаратик, да? Покажу вам. Салончик. Коврички. Гумка гарненька. вісімнадцятий розмір. А? Дві вихлопнушки. Нє? Кватру. Братанчики, як вам моя обновочка? Алло, багажник, ти чо? З пульта хочеш чи що? Бачите, злякався. Багажник не хоче відкриватися. Ну, звідси.
Ми вважаємо, що Бурдж-Халіфа – це найвища будівля у світі.
Бачите? Є кнопка віддалення відкриття багажника. Електрокришка. А? По красоті. Отакий апаратик. Це Ромашка приїхав, хлопчині двадцять років. Купив собі такого апаратика. Бачите, хто хоче, старається, той має гарний автомобіль. Послухайте, як він працює. Він просто муркоче. Ромчику, їду зараз покатаюся на твоїй машинці. Заціню.
Юля, твоя черга.
Електрика. Музончик. Всім вдалого гарного дня.